Добрий день, я вас вітаю.
Добрий день відповідає.
Добрий день, маленькі друзі.
Ми чекали дуже-дуже.
Добрий день гостям.
Добрий день усім гостям.
Дуже.
Дуже-дуже раді вам.
Така чарівна музика лунає.
Які гарні дітки! Доброго дня!
Доброго дня!
Впізнали мене?
Так, ви снігова королева.
Молодці! Ви мені подобаєтесь! Я хочу вас запросити до себе в царство вічного снігу, холоду та морозу. Ви ж любите гратися в сніжки?
Так.
Кататися на санчатах?
Так.
Тоді полетіли. Ось ми й на місці.
Ось телефон.
Так, це я. Звичайно, уже вилітаю. Дітки, мені терміново треба летіти по справах. Але я вам залишу такі цікаві іграшки.
Тільки приїхав.
Вони дуже холодні, прозорі. Вибачте, будь ласка. І вони вас залишать тут назавжди.
Ой, які холодні. О, які вони холодні, які вони мокрі. Ми не будемо ними гратися, бо вони нас тут просто заморозять, і ми ще тут залишимось назавжди, а ми цього не хочемо. Нехай вони собі тут розтають, ці іграшки. Потріть ручки, зігрійте їх. Ой, добре. Опустили ручки. А дайте мені таку відповідь. Коли в природі все навколо холодне? Коли?
Взимку.
Правильно. А які ще пори року ви знаєте, Катя?
Літо.
Літо, Максим, осінь, Юра, весна.
Осінь. Весна.
А хто назве мені зимові місяці?
Оля.
Грудень, січень, лютий.
Угу. А весняні місяці хто знає? Катя.
Березень, квітень, травень.
Так, а літні місяці? Кароліна.
Червень, липень, серпень.
Правильно. А осінні?
Березень, вересень, жовтень, листопад.
Вересень. Правильно, молодці. І кожен з цих місяців має свій час для роботи та для відпочинку. Давайте назвемо робочі дні тижня. Катя, будь ласка.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця.
Вірно. А вихідні, Андрюша?
Субота та неділя.
Правильно. І в нас також кожен день поділений на частини доби. Назвіть частину доби, коли ми спимо. Кароліна.
Ніч.
Ніч. А частина доби, коли ми працюємо, граємось. Назар.
День.
День, правильно. А частина доби, коли ми снідаємо, Андрій?
Ранок.
Ранок. А вечеряємо, Влад?
Вечір.
Вечір називається. Добре. От ми з вами будемо і працювати тут, і дехто буде відпочивати. До нас якесь звернення? Давайте подивимось.
Діточки, я дуже поспішала, не все розказала вам, не все показала. Перевірте моїх звіряток. Вони знаходяться в першій кімнаті мого палацу.
Угу. Погляньте на наших звірят. Вони якісь налякані, розбіглись хто куди. Треба навести тут лад. Ми зараз тут попрацюємо. Залишається працювати тут Юра, Владік і Віка. Всі дітки сідають за стіл. Юра, Віка, вам потрібно розташувати тварин по порядку. Дітки, займайте свої місця. Викладіть, будь ласка, на смужку цифровий ряд. Знімайте акуратно кришку. І викладаємо цифровий ряд. Справляєтесь? Угу. Молодці. Стаємо так, щоб всі побачили, що ви молодці. Ми зараз перевіримо, чи правильно поставили наших звірят Віка. Юра, порахуй, будь ласка, тварин прямою кількісною лічбою.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Вірно. Віка, порахуй зворотньою кількісною лічбою.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Угу. Владік, порахуй п'ятий.
Шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перший.
Угу. Молодець. Дітки, за столами вже справились. Молодці. Погляньте зараз на тварин. Вони всі стоять один коло одного. Кожен має свого сусіда. Давайте назвемо цих сусідів. Візьміть картку, де є одна цифра, і викладіть їй сусідів.
І ми зараз перевіримо і назвемо їх. Хто готовий, піднімає руку. Так, Катя, будь ласка, яке в тебе число?
7.
Назви наступне. А попереднє?
6.
Молодець. Карина, яке в тебе число?
2.
А назви сусідів?
1 та 3.
Молодець. Назар, яке в тебе число?
5.
А наступне яке?
6.
А попереднє?
4.
Молодці, ви справились з завданням. Кладіть картку в тарілку. І зараз тварини будуть йти всі по своїх домівках. Потрібно знати, скільки тварин піде додому. Візьміть картку з прикладами і дайте правильну відповідь. Юра, дай мені відповідь на таке питання. Де живуть свійські тварини?
На подвір'ї.
Так, а дикі де живуть, Владік?
У лісі.
В лісі. Зробіть так, щоб кожна тварина опинилася в себе вдома. Свійські на подвір'ї, а дикі в лісі. Перевіримо приклади. Так. Будь ласка, Єгор, прочитай свій приклад.
До 2 додати 2 дорівнює 4.
Вірно. Маша, прочитай свій приклад.
До 6 додати 2 дорівнює 8.
Правильно. Андрій, будь ласка.
До 5 додати 1 дорівнює 6.
Опускай ручку і читай. Молодець. Софія.
До 7 додати 1 дорівнює 8.
Все вірно, ви всі справились з завданням. І Назар молодець. Кладіть картку і цифри на місця. Ось, подивіться, всі наші тварини вже вдома, дикі в лісі, свійські на подвір'ї. Я вам дякую. Займайте свої місця. Я зараз поглянула, і тут дуже багато слідів залишилося. Нам потрібно ще дізнатися, де чий слід. Візьміть, будь ласка, торбинку, де є картка із зображенням тварини та картка із зображенням його сліду. І знайдіть кожній тварині її слід. Біля кожної тварини кладете картку з її слідом. Швидше, Софія. Швидше. Владік уже. Давай перевіримо. Владік, скажи, будь ласка, чий це слід?
Це слід білки.
Угу. Оля, чий це слід?
Це слід вовка.
Правильно. Хто ще? Назар. Чий це слід?
Це слід козулі.
Правильно. Єгор, чий це слід?
Це слід борсука.
Борсука. Так. Чий це слід, Маша?
Це слід хом'яка.
Молодці. Хто в нас іще бажає не відповідав? Максим. Будь ласка, чий це слід?
Це слід миші.
Молодець. Ну, давайте ще Катя. Чий це слід?
Це слід зайця.
Правильно, молодці. Ви справились з завданням.
Я ще
Зараз складаєте картки назад в торбиночку. Ви тут дуже гарно попрацювали, і за це у нас є маленький подаруночок. Ось такий кристалик. Ми, можливо, будемо ним гратися пізніше. Швидше все прибираємо. Знову звернення до нас.
Чекайте, чекайте, я ледь не забула. Білі ведмежата захворіли. Зберіть в лікарні аптечку для них.
Так, нам потрібно зараз надати допомогу білим ведмежатам. Для цієї роботи мені потрібна команда дівчаток, ідуть до першого столу, та команда хлопчиків, які йдуть до другого столу. Так, беремо аптечку, тримаємо, пошикувались дітки, уважно слухаємо завдання і складаємо аптечку. Покладіть в аптечку найдовший бинт. Дякую. Покладіть вату, яка міститься в коробочці в формі конуса і циліндра. Молодці. Покладіть, будь ласка, мікстуру від кашлю, тільки візьміть ту пляшечку, в якій найбільше рідини. Так. Покладіть вітаміни. Кількість вітамінів має бути більша на 1 від 5. Назарко, порахуй. Так. І покладіть 5 шприців, 3 великих та 2 маленьких. Угу. Так, перевіряю. Молодці, справились з завданням. Думаю, наші звірята будуть здорові. А дайте мені ще таку відповідь. Що треба робити, які правила треба знати, щоб не хворіти? Максим, щоб не хворіти,
Щоб не хворіти, треба займатися спортом.
треба. Угу. Єгор?
Щоб не хворіти, треба займатися
Треба їсти.
корисною.
Так. Що ще треба робити, Катя?
Щоб не хворіти, треба загартовувати.
Угу. Кароліна?
Щоб не хворіти, треба дотримуватись правил гігієни.
Молодець. Маша, що ще не назвала?
Щоб не хворіти, треба дотримуватись режиму дня.
Молодці. Якщо це все робити, то ніхто з нас ніколи хворіти не буде. І ось ми зараз за цю гарну роботу теж отримуємо ось такий кристалик. Будемо ним може гратися. Знову звернення.
Я ще трішки затримуюсь. Ви, мабуть, зголодніли? Ідіть на кухню, там знайдете все необхідне для обіду.
Угу. А що треба, щоб приготувати обід, Юра?
Посуд.
А який посуд ми знаємо, Влад?
Столовий.
Столовий, Кароліна.
Чайний.
Чайний, Назар.
Кухонний.
Правильно, от зараз ми розберемося, де який посуд. В кухні будуть у нас працювати Софія, Влад і Оля. І всі інші сідають за стіл.
Ви казали, що я
Ну, може, буде зараз Оля працювати. Будь ласка, Софія викладає чайний посуд на поличку, Оля викладає кухонний на плиту і Влад викладе столовий нам на стіл. Візьми, будь ласка, картку, де зображений стіл, шафа та плита, і викладіть відповідну картку. Швидше. Віка, що ти не поклала на стіл? Чому?
Тому що це кухонний посуд.
Його куди треба поставити?
На плиту.
Молодець. Назар, що ти не поставив у шафу?
Чайний.
Чому?
Тому що це теж кухонний посуд.
Ага, його куди треба покласти?
На плиту.
Добре. Кароліна, що ти не поставила на плиту?
Заварник.
Чому?
Тому що це
Це чайний
чайний посуд.
посуд. Так, і його поставити треба було б нам у шафу. Юра, що ти на стіл не поставив?
Кастрюлю.
Чому?
Тому що це кухонний посуд.
Угу. Молодці, справились з завданням, складаєте картинки. Так, Софія, назви чайний посуд, який ти виставила.
Чашка та тарілка.
Правильно. Оля, назви кухонний посуд.
Сковорідка, кастрюля та чайник.
Угу. І Влад нас викладав столовий посуд, будь ласка.
Виделка, мілка тарілка, ніж та ложка.
Молодці, я вам дуже дякую. Ви тут гарно попрацювали. За це у нас теж тут подаруночок має бути. Угу, є ось цей кристал. Будемо теж його залишати в себе. А дайте ще таку відповідь. Вже ми можемо готувати обід? А що нам, Назар, не вистачає?
Ні. І продуктів.
Продуктів. А де беруть продукти? В супермаркеті.
Супермаркет.
Кароліна ще де?
В продуктовому магазині.
В продуктовому магазині. От ми будемо з вами йти зараз за покупками. Я вам дякую. Займайте свої місця. Я вибачаюсь, ми трішки вас бросимо.
Так, за покупками у нас іде Катя, Маша і Віка. Вони вибирають собі список продуктів, беруть корзинку, ідуть в магазин і збирають собі потрібні продукти. Будь ласка. В цей час всі дітки зараз зроблять звуковий аналіз тих продуктів, які будуть купувати ваші діти, наші покупці. Обережно. Вибираємо. Я піддивлюся. Молодець. Вон один наперед. Молоко викладайте і Оля, і Маша. Швидше працюємо, викладаємо звукову схему. І перевіряємо наших покупців, що ж вони тут купували. Читай, Віка, свій список, а я буду перевіряти.
Бублик.
Бублик є бублик.
Морозиво.
Морозиво є морозиво.
Банан.
І банан. Молодець, дякую. Сідай. Що купувала Катя?
Сметана.
Так, є сметана. Сік.
Масло.
Та масло. Правильно, дякую. Сідай. Маша що купувала?
Бублик.
Ану, прочитай.
Булка.
Булка. Є булка.
Молоко.
Молоко.
Рис.
Рис. Є ось така пачка рису. Дякую. Сідай. І ми зараз перевіримо звуковий аналіз слів, які зробили діти. Андрій, скажи, скільки звуків у цьому слові? Яке в тебе слово?
У мене слово рис.
Скільки звуків у цьому слові?
Один.
Порахуй, скільки звуків, не складів, а звуків.
Три.
Три. Правильно. Юра, яке в тебе слово?
Масло.
Масло. Будь ласка, скільки складів у слові масло?
Два.
А чому? Як ти дізнався?
Тому що скільки голосних, скільки і складів.
Молодець. Назар, який перший звук? Яке в тебе слово? І скажи перший звук у цьому слові.
В мене слово сік.
Перший.
Перший звук у слові сік, сі. Він приголосний,
М'я.
приголосний м'який. Позначається двома рисочками.
Так, правильно. Єгор, яке в тебе слово?
Булка.
І скажи останній звук.
А.
А, він який?
Він голосний, позначається кружечком.
Так, добре. Ну, я бачу, всі справились з завданням, молодці. Складайте назад в коробочку свої фішки. Я за це вам даю подаруночок.
Є. Поки ви складаєте, у мене є час, щоб скласти те, що у нас знайшлося. Я вже готова. Ви всі склалися. Правильно, подивіться, яке гарне в нас вийшло серце. Воно справжнє червоне. Вибачте. Червоне, добре та тепле. Ось, воно нас тут буде зігрівати. Чекаємо гостей.
Ну що, дітки, ви не сумували без мене? Ні. Бачу, бачу, ви скрізь навели лад. Які ви гарні та добрі дітки. Я теж хочу бути такою.
Діти, допоможемо сніговій королеві стати доброю.
Так.
Давайте подаруємо їй ось це серце, щоб воно її зігрівало, щоб вона стала до нас теж доброю і лагідною. Але у нас тільки одне, а гостей дуже багато. Ми приготуємо подарунки для наших гостей. Візьміть, будь ласка, аркуш червоного паперу квадратної форми. Снігова королева подобрішала і буде нам допомагати. Зігніть низ, тоненьку смужку зробіть. Всіх вийшло. Далі цей низ тягнемо вверх, загинаємо аркуш так, щоб вийшов прямокутник. Угу. Молодець. Так, вже всіх виходить. Далі уважно слухаємо. Ніхто не перевертає. Верхній кут тягнемо донизу, щоб утворився трикутник.
Швидше. Максим уже молодець, чекає. Зараз. Все, у тебе все вийшло. Андрюша, в тебе не? Що ще зробити? Все, готово, молодець. Так, Назар, ти вже? Піднімайте ручку, хто вже, щоб я бачила, що вже всі справились. Назару допомагаю. Всі молодці. І ось ми зараз подаруємо ці серця нашим гостям. Беріть в долоньку одне серце. Всі за мною стаємо. За мною йдемо. Дякую. Будь ласка. Юлії Віталіївні. Не поспішайте. Все, достатньо, достатньо. Ці серця Як дитячі серця, які дарують кожна мама і тато, коли приводять свою дитину в дитячий садочок. Всі ви творці цих дитячих сердець. Ви надихаєте їх на добро, на любов, на розум. І що ви вдихнете в це серце, те і отримаєте у відповідь. Зараз я хочу, щоб ви побачили, як це відбувається. Внизу серця є отвір, в який ви зараз дмухнете, і воно стане об'ємним, наповненим вашою любов'ю. Ось тут внизу. І трішки так прижмете. Всіх вийшло. Ну, ось ви за це отримуєте любов ваших дітей та ваших батьків. Я вам, дітки, дякую за роботу. Ви були молодці, все гарно зробили. Я дякую всім гостям за вашу увагу і розуміння. Дякую. Я дякую.